Так, всім привіт майстрам, хто паяв акумулятори 18650, от такі чи інші. Я взяв старенькі акумулятори, дуже зрадів, що вони гарно працювали. Я їх відновив, але підключав без плати БМС. Підключив 5 штук, от, на зарядку Дніпро 20 вольт. Відійшов, лишив без нагляду. І от, як ви бачите, розірвало все. Тобто п'ятий елемент, який був тут. Він отримав надмірно високий заряд, він розірвався, от що лишилося фольга. От кусочки фольги. Чорне, бачите, чорнота, от вся така чорнота. І повністю він відлетів з плюсом, з кабелем плюса червоним. От був червоний кабель плюс. Так що ставити потрібно плату БМС. Це в мене такий перший досвід. Акумулятор цей заряджений. Але він був розбалансований, бо 3 було розряджених, а 2 заряджених баночки. Ну, я не знаю, може ще припаяю, але ну, от така в мене система, що заряджаю 20 вольт. От 20 вольт. Плюс-мінус, от. Така система, а на 12 в мене зарядки немає. От. Ну, світив я лампу світлодіодну. В общем, коли я зайшов в приміщення, я побачив дим. Отут, значить, от такі чорні цятки, це кусочки з акумулятора, от чорні цятки. От, полетіли з нього. Плюсова клема, от кусочок з нього теж відпав. Плюсової клеми немає. Де воно полетіло, невідомо. Ну, дуже неприятний запах стоїть, такий неприятний. Вот. Заряд держить. Зараз я покажу, який заряд от на тестері. Заряд держить нормально. Ну, звісно, як його показати, то ще проблема. Ну, не лишайте без нагляду. Ставте плату БМС. Капець, як то одною рукою заміряти, другою знімати. Не вмію робити ні монтаж, нічого. Показую вам. От. Бачите, 4 заряджено. Тут. Бачите, о, 3. Зараз я щось підложу. Так що 2 було заряджених, 3 розряджених на 4 вольта. Досить мало. Зараз ще міряю. Міряю кожну баночку.
От там було. Було щось, багато було. Так що лишати без нагляду — це утопія. Це проблема. Ну, в общем, буду я, наверное, лишнього підпаю. Ну, так рвануло, що ізоленту от розірвало. І от було з'єднання, розірвало теж. Ну, в общем, от всередині, бачите, фольга була. Дуже небезпечно. Якби дитина була, чи я прийшов і, ну, звичайно, вони нагрівалися. Я скажу, досить швидко нагрівалися. Тому не лишайте без нагляду, якщо у вас пряма зарядка, без плати БМС. Так що це така наука. Добренько, з вами був Токар, всього найкращого. До зустрічі на каналі. Може, хтось має якісні недорого ті акумулятори, куплю. Я з Нововолинська торгую на OLX і на Чіпмейкері.